Затяті анархісти, рецидивісти та просто бандити. Принаймні так їх описує пропаганда червоноперих захисників людства від зарази зони. Самі ж вони представляють себе як тих, хто розкриває правду про Чорнобильську аномальну зону, всупереч брехливій та корумпованій владі, яка намагається максимально приховати її від широкого загалу. Все це про одне із найулюбленіших для багатьох гравців угруповань всесвіту гри «Сталкер» – Волю. Дане товариство об'єднало чимало колоритних особистостей, багато із яких є вмілими і хоробрими бійцями, тоді як деякі інші просто підлими щурами, які підставлять товаришів у найбільш відповідальний момент. Істина про те, ким насправді є волівці, як завжди, десь посередині. І для того, аби її з'ясувати, то у даному випадку необхідно більше уваги виділити саме видатним особистостям цього угруповання. Мене звати Вольницький, це рубрика «Історія угруповань гри Сталкер», і починаємо. Вперше згадки про бійців волі з'являються у дві тисячі десятому році. Тоді ж новостворені воєнізовані загони обов'язку зіштовхуються із опором гарно екіпірованих та достатньо організованих сталкерів, які геть не схожі на звичайних бандитів. Засновником волі є досвідчений шукач Чехов, який прийшов до зони під час перших хвиль сталкерства разом зі своїм напарником Щукіним. Продаючи артефакти, які тоді були дуже рідкісними, а відповідно й дуже дорогими, хлопці піднімають колосальні гроші, навколо них збираються інші досвідчені сталкери. Зрештою, Чехов вирішує створити власне угруповання і проголошує за мету боротьбу за відкриття Чорнобильської аномальної зони світові, оскільки вбачає у ній колосальне джерело для наукових відкриттів, які зроблять значний поштовх у розвитку людства. Щукін стає правою рукою Чехова і допомагає йому у розбудові новоствореного угруповання. Завдяки успішним походам за артефактами Чехов і його прибічники набувають неабиякої слави у сталкерських колах. Згодом до них приєднуються такі видатні особистості, як дядько Яр, Костюк, Ганжа, Локі, Ашот, Макс та Миклуха. Базою для волі стають недобудови у Темній долині, яка достатньо далеко від периметру, але водночас не надто наближена до геть невідомих територій центру зони. В ній є декілька аномалій зон, звідки волівці добувають доволі коштовні артефакти.
Маючи від того, знову ж таки, чималий потік грошей, на які вони закуповують чимало зброї на чорних ринках, від звичайних старих А К під набій п'ять сорок п'ять, так і висококласні натівські зразки. Також в угруповання з'являється стандартизована форма, основою якої стають звичайні сталкерські комбінезони. Головним техніком волі став спочатку дядько Яр, а як той подався до центру зони, то його місце зайняв Шуруп. Майстри угруповання виготовляють костюми Вітер волі та Страж волі, приділяючи в них увагу як аномальному захисту, так і кулестійкості. На відміну від звичайної сталкерської форми, волівці використовують камуфляж, який дуже схожий на камуфляж Бундесверу, оскільки із самого початку угруповання усвідомлювало, що буде вести бої із ворожими сталкерами. Саме бундесверівський Флектарн та Вудланд, на який схожий камуфляж фріменів, є досить популярними типами в Україні і до того ж гарно підходять для українського Полісся, на території якого і знаходиться Чорнобильська аномальна зона. Також умільці волі вдосконалюють сталкерські екзоскелети, покращуючи їм протианомальний захист. Головним по забезпеченню стає вірменський крамар Ашот, який до зони торгував у місті Сочі. Але із чорного ринку зони його вигнали через якийсь конфлікт, тому він подався до волі. За його колишні оборудки його не раз намагалися вбити, але серед фріменів він здобув чималий авторитет, тому ті стояли за нього горою. Все ж після другого надвикиду Ашот кудись зникає, швидше всього гине, і тому в дві тисячі дванадцятому році його місце займає теж достатньо досвідчений торговець Скнара. Серед представників волі практикується вжиття наркотичних речовин різного рівня тяжкості. Наприклад, бармен Ганжа у частині «Чисте небо» не раз згадує, що він може підігнати знатне куриво. У грі можливість випробувати чудозілля Ганжі, на жаль чи на щастя, не реалізовано. Але варто зауважити, що чутки про вживання таких речовин серед фріменів перебільшені пропагандою червоноперих, бо якби там дійсно всі підряд постійно нюхали тяжку травичку або кололися, то навряд чи таке угруповання змогло б вижити у суворих умовах зони. У першу чергу воля почала боротьбу із обов'язком, а згодом стала нападати і на патрулі військових. Чехов, який знав чимало про зону, стверджував, що у намаганнях злісної боротьби із мутантами обов'язківці спричиняють тільки все більшу відповідь зони на такі подразники. Після кожного рейду захисників людства з'являється все більше покручів вже у нових місцях. Як вважав лідер фріменів, така боротьба може призвести до великої катастрофи, а з аномальністю треба якось намагатися співіснувати. Тому одним із основоположних постулатів волівців стало протистояння із угрупованням обов'язок. На відміну від червоноперих, у фріменів нема чіткої ієрархії та твердих ідейних переконань. Як говорять самі бійці волі, в рейд вони йдуть із тим, з ким вважають за потрібне, але під час завдання завжди слухаються старшого. Тобто на першому місці у них авторитет, бойовий досвід і вміння виживати. Проте у плані набору до лав угруповання то від Відбір до волі куди простіший, ніж в обов'язку, потрапити в який можна, тільки пройшовши купу перевірок. І тільки після доведення своєї вірності клану сталкер може вступити в лави захисників людства від зарази зони. Фрімени куди менш прискіпливі у цьому плані, тому угруповання швидко поповнювалося сталкерами різних мастей, від звичайних мисливців до криміналітету. Це дало змогу волі стати одним із найбільш чисельних угруповань у зоні, включно до дві тисячі одинадцятого року. Проте такий різношерстий склад пізніше зіграє злий жарт для фріменів і призведе до чисельних втрат їх найкращих бійців. У вересні дві тисячі одинадцятого року зону сколихнув потужний надвикид, геть перекроївши собою основні стежки та змінивши розподіл сил. Деякі групи сталкерів виявилися заблокованими серед аномальних полів, тоді як інші відкрили для себе нові шляхи. Розпочинається зміна давно усталених порядків, яка призвела до сумнозвісної війни угруповань. У цю війну анархісти вступають як один із найбільш потужних і впливових кланів. Вони ведуть активне протистояння із обов'язком у намаганні захопити нові території, а також вступають у чисельні сутички із військовими сталкерами. Діяльність волі стала дуже відомою не тільки серед сталкерів, але й далеко за межами зони. Очевидно, що комусь на великій землі дуже не сподобалося, що секрети Чорнобильської аномальності можуть бути розкриті для широкого загалу, тому хтось дуже впливовий наймає ціле угруповання головорізів, аби ті знищили фріменів. Починається жорстоке і кровопролитне протистояння, а війна із обов'язком відходить на другий план. На патрулі та блокпости волівців у Темній долині починаються атаки. Нападники діють швидко і не залишають свідків. Керівництво угруповання вирішує закрити Темну долину на карантин, тобто нікого зі сторонніх не впускати. Тривалий час фрімени не могли зрозуміти, хто і звідки знищує їх загони. У погоні за пазурем до Темної долини приходить найманець Шрам. Його все ж зголосилися пустити у Темну долину в обмін на допомогу у вирішенні питання із нападами на волівців. У результаті всім відомих подій частини «Чисте небо» Щукін виявляється зрадником, який активно зливав інформацію про пересування та розташування загонів волі. Коли ж для найманців все запахло смаженим, то Щукіна вбили як непотрібного свідка, швидше всього для того, аби той не розпотякав нічого зайвого на допиті. Після вирішення проблеми із найманцями воля знову береться за розширення своєї сфери впливу, в той же час шукаючи собі нову базу та можливості щодо забезпечення. На військових складах «Бар'єр» на якому тоді стояли військові, не вистояв від натиску монолітників, тому недобитки вояк відступили і закріпилися безпосередньо на військовій базі неподалік. Воля натомість уже давно зауважила для себе те місце. За захоплення військових складів береться досвідчений командир Костюк. Найманцю Шраму, як виявилося, був необхідний радіопередавач на військових складах, тому вони об'єднують зусилля і разом вибивають звідти залишки військових сталкерів. Фріменам вдається закріпитися на базі, вони виявляють там чисельні запаси зброї та боєприпасів, а також у порівнянні із недобудовами у Темній долині військові склади гарно укріплені. Чехов вирішує перемістити основну базу клану, тим більше, що на шляхи крізь звалище почали активно претендувати обов'язківці після того, як вирішили свої проблеми із мутантами. У той же час кілька інших загонів фріменів відкривають дорогу до Лиманська, загадкового містечка Привида. Вони розуміли, що це пряма дорога до центру зони, тому вирішили зайти в місто, аби як слід розвідати його. Під час привалу їх виявляє загін обов'язківців. Починається бій, у результаті якого червонопері отримують перемогу. Але на звуки стрілянини підтягуються загони моноліту із північної частини міста, які добивають залишки червоноперих. Згодом наступає другий потужний надвикид, у результаті якого гине більшість угруповання Чисте небо. Лиманськ і Рудий ліс знову стають закритими, тому волівці полишають намагання знайти дорогу до центру зони в тому напрямку. У дві тисячі дванадцятому році в зоні наступають складні часи, сталкери розпорошені, угруповання знекровлені тяжкою війною. А тут іще й бандити на чолі з Кабаном займають колишню базу волі у Темній долині, звідки активно пруть на кордон, чим дуже заважають як звичайним вільним сталкерам, так і іншим кланам, адже саме через кордон здійснюються основні постачання. Тим не менш, воля все більше міцніє. Однак Чехов кудись зникає, швидше всього гине, як і генерал Крилов, під час переміщення до нової бази, тому на деякий час лідером угруповання стає Миклуха. Йому ж на місці не сидиться, тому згодом він збирає найбільш вірних і перевірених бійців та вирушає до центру зони. Більшість волівців про це взагалі були не в курсі, а деякі навіть думали, що Миклуха подався на велику землю. Через певний час його загін перестав виходити на зв'язок, тому всі вирішили, що він разом зі своїми побратимами загинув. Однак Миклуха визначив проміжок часу, коли випалювач мізків не працював, і успішно провів свій загін до недосліджених земель за радаром. Там вони виживали близько місяця, без змоги прорватися далі до ЧАЕС, адже всі підходи блокували фанатики моноліту. Саме через відсутність Миклухи місце лідера угруповання посів Лукаш весною дві тисячі дванадцятого року. За нього угруповання зміцніло ще більше, відновивши втрачений бойовий потенціал. Волівці знову стали перевершувати обов'язок за кількістю бійців, та й навіть за якістю вони не те, що не програвали їм, а навпаки, навіть перевершували. Проте, зважаючи на віддаленість військових складів та перекриття основних підходів червоноперами, ряди волі поповнилися доволі сумнівними особистостями. Наприклад, сталкери у барі Сторенген іноді можуть навіть розповісти, що якщо за твою голову нема винагороди, то у волю тебе не приймуть. Наприклад, згідно інформації із дизайн-документів, охоронцями Лукаша мали би бути троє злочинців – Мановар, Капець і Кут, які втекли в зону разом із ним від переслідування законом, оскільки здійснювали збройні пограбування, шантаж та навіть зґвалтування. У релізній версії замість цих трьох Лукаша охороняють бійці в екзоскелетах, про долі яких нічого не відомо, бо вони прості ен пі сі. Із найманцями вдалося так-сяк налагодити нейтралітет, тому вони припинили подальші напади на фріменів, не дивлячись на те, що чисельні загони синдикату перебували десь зовсім поряд із військовими складами. Однак волівець Павлусь продається найманцям і ходить зливати їм цінну інформацію. Лукаш дізнається про це, а долю Павлуся може вирішити вже сам гравець, якщо вступить на сторону волі. Саме Лукаш організував оборону волівців на бар'єрі і призначив там досвідченого командира Кепа головним. Лідерові обов'язку Вороніну не хотілося витрачати сили угруповання на подальшу війну із фріменами, оскільки саме завдяки ним бар'єр тримався і не пропускав адептів моноліту та покручів, які перли із центру зони. Якби не волівці, то для цієї наволочі відкрилася б пряма дорога до бару, а обов'язківці і так досить складно стримували навали тих мутантів, які нападали із темної долини. Однак серед червоноперих з'явився командир, що не погодився із рішенням лідера, полковник Черепанов на псевдочереп. Він захотів все ж напасти на базу фріменів і покласти їм край, знищивши їх командування. Череп разом зі своїми прибічниками осідає на хуторі неподалік військової бази і все ж не втрачає надії здійснити задумане. Проте тоді в зоні стається подія, яка сколихнула все сталкерство. Стрілець вимикає псі-установку на радарі. Вимкнення випалювача мізків спричинило справжню сталкерську золоту лихоманку. Одними із перших до центру зони вирушили елітні загони волі, оскільки завдяки близькості бар'єру до центру зони вони швидко дізналися про таку можливість. Зрозуміло, що це помітили і обов'язківці. На підході до Прип'яті вони зіштовхуються і товчуть одне одного. Тим, кому все ж вдається прорватися у Прип'ять, довелося зустрітися зі значним опором адептів моноліту. Тут же стає відомо про те, що Миклуха разом зі своїм загоном живий. Усі просто в шоці від того, як їм вдалося такий тривалий час виживати за радаром. Про мужність загону Миклухи говорять навіть обов'язківці, бо вони явно недооцінили фріменів.
Гравець може зустріти загін досвідчених бійців волі у екзоскелетах під час прориву крізь Прип'ять у тіні Чорнобиля. Є припущення, що це бійці Миклухи, однак самого Миклуху в грі ми не зустрічаємо, а лише дізнаємося про нього із діалогів зі сталкерами. Тому швидше всього ті екзоскелетники – це загін волі, якому все ж вдалося прорватися у Прип'ять. Однак шалений спротив адептів моноліту не вдається пробити нікому, тому знекровлені сталкери відступають до околиць заводу Юпітер. У відео про обов'язок я говорив, що на станції Янів встановився нейтралітет через те, що вона наближена до центру зони. Однак перед тим відбулися криваві події. На підході до станції Янів розгоряється запекла боротьба між волею та обов'язком за право зайняти станцію, яка по суті є єдиним безпечним місцем в околиці для табору. У тій битві гине чимало бійців із обох сторін. Раптом, прямо під час однієї перестрілки, насувається раптовий викид. Фрімени та червонопері перестають боротися та разом ховаються на станції від катаклізму. І з тих пір Янів поділений на дві частини. Одну контролюють волівці, а іншу – обов'язківці. У межах цього табору нікому не можна воювати. Дехто виявився настільки втомленим колишньою бійнею, що полишає своє угруповання та стає у лави вільних сталкерів. Ним, зокрема, став і досвідчений боєць обов'язку Зулус, який осів у вежі неподалік станції. Інший же, червоноперий Морган, взагалі починає вести доволі шкідливу для свого клану діяльність. У таємниці від командування він деребанить секретний склад угруповання неподалік Янова і продає спорядження та зброю бандитам і найманцям. Цією безвідповідальністю користуються фрімени і тихенько здійснюють рейдерське захоплення та вже самі обкрадають його. Подальша доля цього складу залежить від рішень Дегтярьова, за якого ми граємо у поклику Прип'яті. А один із волівців взагалі вливається у групу мисливців на затоні та кидає їх на хабар, а потім гордо розповідає про свої так звані заслуги. Думаю, про Сороку, він же Флінт, і так всі знають, і його долю теж вирішує вже гравець. На станції осідає і технік волі, дядько Яр, який, до речі, перестає бути техніком. Ну а керує веселою волівською братією на Янові досвідчений сталкер Локі, який дружив із майбутніми лідерами фріменів ще задовго до виникнення зони. Подальшу історію славного угруповання «Воля» ми дізнаємося вже у Stalker два, адже тільки серце Чорнобиля має показати нам, які рішення, зроблені у покликові Прип'яті, є істинними. Отже, як ми з'ясували, «Воля» – це дійсно одне із найсильніших угруповань зони, яке часто не те, що не поступається обов'язку, але і в деяких аспектах навіть перевершує його. У плані хоробрості її провідних учасників, так це точно. Воно і не дивно, адже ці люди є такими собі сталкерськими козаками, які організували свою січ. Недарма на їх нашивці зображено тризуб і прапор України.
А всілякі погані чутки про них розповсюджує здебільшого пропаганда червоноперих. Волівці є істинними сталкерами, які все ж намагаються зрозуміти зону. Однак, як то кажуть, у сім'ї не без виродка, і через легковажність фріменів до них потрапило чимало щурів, які своїми діями нашкодили не тільки безпосередньо волівцям, але й навіть багатьом іншим звичайним сталкерам. А моя розповідь добігла кінця. Бажаю волі вільним людям, а тим, хто посягає на їх суверенне право, отримати по заслугам. Кінець зв'язку.